Світ HR-сфери змінюється неймовірно швидко, і щоб залишатися на хвилі інновацій, HR-менеджери повинні постійно навчатися та вдосконалювати свої знання. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДіагноЗ HR. І у цьому відео я, як досвідчений HR-фахівець, хочу поділитися підбіркою з 7, як на мою думку, найкращих книг, які допоможуть розширити горизонти і поглибити розуміння людських ресурсів та стати справжнім професіоналом у цій сфері. Назви книг я буду говорити на мові оригіналу, але ми обов'язково додамо відео назви книг українською мовою. І перша книга – це Who: The A-Method of Hiring Джеф Смарт і Ренді Стріт. Це практичний посібник із залучення найкращих талантів у вашу компанію. Автори пропонують методику A-методу, яка включає детальний підхід до всіх етапів найму, від створення профілю вакансії до проведення співбесід. Її варто прочитати, тому що ця книга підходить для HR-менеджерів, які прагнуть вдосконалити процес підбору персоналу, зменшити помилки найму та створити ефективну команду. Практичні інструменти та реальні кейси роблять її незамінною для роботи. Друга книга – це The Culture Code: The Secrets of Highly Successful Groups Деніел Койл. Ця книга розкриває секрети побудови сильної корпоративної культури. Автор на прикладах найуспішніших компаній світу показує, як створити атмосферу довіри, співпраці та ефективного спілкування. Її варто прочитати тому, що корпоративна культура впливає на залученість працівників і продуктивність бізнесу. Ця книга допоможе HR-менеджеру створити таку культуру, в якій співробітники відчуватимуть себе частиною великої місії. І третя книга, ось вона в мене лежить, Drive: The Surprising Truth About What Motivates Us, Деніел Пінк. Автор досліджує сучасні теорії мотивації та пояснює, що гроші далекі не єдиний стимул. Пінк пропонує модель мотивації, яка базується на трьох основних принципах: автономія, майстерність і мета. Її варто прочитати тому, що HR-менеджери, які шукають способи надихати співробітників без додаткових витрат на матеріальні стимули, знайдуть у цій книзі багато цінних ідей. Вона ідеально підходить для розробки нематеріальної мотивації. І четверта книга – це Radical Candor: Be a Kick-Ass Boss Without Losing Your Humanity, Кім Скотт. Кім Скотт – це колишня керівниця в Google і Apple, Вона пропонує унікальний підхід до керівництва. Вона пояснює, як забезпечити баланс між вимогливістю та людяністю, залишаючись лідером, який надихає. Її варто прочитати, тому що ця книга стане путівником для HR-менеджера, які працюють над розвитком лідерських якостей у своїх командах і хочуть створити атмосферу відкритості й довіри. І п'ята книга – це Work Rules Ласло Бок. Автор, який очолював HR у Google, ділиться принципами, що зробили компанію однією з найкращих для працівників. Книга описує інноваційні підходи до найму, навчання, мотивації та управління персоналом. Її варто прочитати, тому що це справжня скарбниця ідей для HR-менеджера, який хоче впроваджувати креативні рішення та змінювати підхід до управління людьми. І шоста книга Measure What Matters: How Google, Bono and Gates Foundation Rock the World with OKR. Джон Дойер. Ця книга розповідає про систему OKR – Objective and Key Results. Потужний інструмент для досягнення цілей і підвищення продуктивності. Джон Дойер показує, як впровадити OKR у компанії будь-якого масштабу. Її варто прочитати, тому що для HR-менеджерів, які хочуть підвищити ефективність команд, а мені здається, це всі хочуть, і стежити за досягненнями цілей, це справжній путівник до успіху. І остання сьома книга, яку must have читати HR зараз, це HR From the Outside In: Six Competition for the Future of Human Resource Дейв Ульріх. Це глибокий аналіз сучасних тенденцій у HR і рекомендації щодо формування компетенцій майбутнього. Автор описує 6 ключових компетенцій, які допоможуть HR-менеджеру бути ефективним у швидкозмінному світі. Її варто прочитати, тому що книга дає чітке уявлення про те, як HR може впливати на стратегічний розвиток бізнесу. Вона ідеально підходить для HR-директорів і стратегів. Кожна з цих книг – це унікальний погляд на управління людьми, мотивацію, культуру та продуктивність. Вони допоможуть вам підвищити ефективність найму, створити атмосферу довіри та співпраці, розробити сучасні програми мотивації і розвивати себе як HR-лідера, щоб рости до HR-директора, HR-бізнес-партнера і, можливо, в подальшому до підприємця. Ці книги – ваші найкращі союзники на шляху до успіху у HR-сфері. Почніть читати сьогодні і вже завтра ви зможете застосувати отримання знання у своїй роботі, тому що книги – це унікальний спосіб поспілкуватися з найкращими спеціалістами світу. І назви всіх книг українською мовою і автори будуть внизу під відео. І я щойно подумав, що одну з цих книг, а саме Drive, дивовижна книга про те, що нас мотивує, ми подаруємо одному з наших підписників і або глядачів. Умови будуть дуже прості: написати коментар, який пов'язаний з цим відео, що сподобалось, не сподобалось, або які ви книги ще рекомендуєте, або що вам цікаво почитати, і, можливо, ми змінимо книгу, яка вам дійсно цікава, якщо буде якийсь такий коментар. І задонатити від 100 гривень на банку, яку ми залишимо в описі для одного з підрозділів розвідки, який забезпечує безпеку нашої країни. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, зустрінемося в слідуючому відео.